Живете на мальовничому морському узбережжі? У вас у сусідах народний обранець?
Выгонял моего отца, участника войны, с территории. «Иди отсюда, быдло», говорил.
Готуйтеся до війни.
Он постоянно не пускает нас домой, постоянно требует какую-то дань за все.
Говорю, платить не буду. Ну, а после этого как бы сказал, что типа пускать тебя больше не буду вообще.
Гаспра – селище поблизу Ялти. Райське місце, самісіньке серце південного берегу Криму. Тут наймальовничіші краєвиди, найцілющіше повітря, чудові пляжі та дуже дорога земля. Це колишній санаторій, а нині парк-готель «Марат». В минулому один із найбільших санаторіїв України, за часів незалежності декілька разів перепродувався. А це сусіди готелю-гіганта. Більшість тих, хто мешкає на цій території, колишні працівники санаторію або ж отримали житло у спадок від родичів. Живуть тут десятиліттями, але у теперішніх власників здравниці чітка позиція – все розташоване поряд належить лише їм.
Вот эти вот подпорные стены, потом вот здание водоканала. Вот за зданием водоканала находится еще ТП наше. Оно принадлежит как бы ему сейчас. Вот это вот наш дом. Он постройки 905 года.
А це дорога розташована за межами огорожі санаторію «Марат». Однак адміністрація «Марату» її вважає своєю і ставить умову. Або платіть за користування 50 гривень в місяць, або не їздіть нею.
Единственная дорога к нашему дому идет, но она даже не через не сам Марат, а рядышком с Маратом. Вот он ее начал перекрывать. Раздал всем договора. В этом договоре написано, что за проезд каждой машины 50 гривен в месяц. То есть, допустим, у меня есть машина, я проезжаю, должна платить. Если ко мне такси подходит, должно тоже платить 50 гривен. Если ко мне скорая помощь заедет, тоже будет платить.
Таємничий він народний депутат-регіонал Ігор Шкіря.
Ігор Шкіря – народний депутат України, член фракції Партії регіонів з 2002 року. З липня 2010 року Ігор Шкіря є почесним головою Ради з питань туризму і курортів України, засновник виробничого об'єднання «Ілітаж», багатопрофільного підприємства, яке займається, зокрема, будівельною, туристичною та медіадіяльністю. Парк-готель «Марат» входить до складу компанії «Ілітаж».
Юридична служба готелю наголошує, зараз депутат Шкіря не управляє компанією. У прес-службі народного обранця повідомили, коментувати він нічого не буде категорично, оскільки не причетний до скандалу.
Але ось на цьому відео видно, як депутат особисто контролює проїзд біля готелю. Водій Володимир, якого зупинив депутат Ігор Шкіря, категорично відмовився платити данину. До речі, платити треба не лише за проїзд, але й за парковку.
И вот это одним ранним утром, где-то, ну, в пол восьмого утра я выезжал, он увидел, что машина стоит у меня там на хоздворе, ну, это постсоветовская территория, СМД там, получается, общежитие это. Увидел уже вот это, стоял уже, ждал, пока я выйду. И он около островка встал уже вот это и сказал, типа, я не хочу, чтобы ты, типа, больше здесь ездил, не хочу тебя видеть вообще здесь.
Неприятно, когда приезжают ко мне мои родственники и вот приедут на машине поставить машину, и мы видим какие-то записки на машине, чтобы мы почему-то машину ставили на территории парка-отеля «Марат» и платили там деньги.
Вот это вот колеса, которые он весной поставил, чтобы не могли здесь никакая машина припарковаться возле нашего дома. Ну, я не знаю, пытались мы убрать, он опять наносит их, опять выставляет. Невозможно с ним бороться.
Марат змушує мешканців платити навіть за транзит каналізаційних стоків через територію готелю.
Он заколачивает, у себя заглушки ставит.
Адміністрація парк-готелю «Марат» пояснює, місцеві мешканці здають своє житло в оренду відпочивальникам, а отже є приватними підприємцями. Значить, повинні укладати угоди про спільне користування інфраструктурою.
Представляются как местные жители, а на самом деле таковыми не являются, а являются предпринимателями, которые сдают на коммерческих началах свою недвижимость отдыхающим и при этом эксплуатируют успешно инфраструктуру парка отеля «Марат». Таким образом, мы бы хотели лишь только привести к нормальным, цивилизованным, урегулированным взаимоотношениям данные сложившиеся отношения посредством заключения соответствующего договора о совместном использовании имущества, являющегося собственностью парка отель «Марат».
Люди не заперечують, квартири відпочивальникам здають і сплачують податки як приватні підприємці. Але хіба це причина стягувати данину? Дивуються. Зрештою, не у всіх є змога підзаробляти таким чином.
Проводили сами трубы водяные, потому что основная шла под корпусом, она вся прогнила. Вот был тоже пожар, щиток здесь стоял старый, тоже воспламенялся, горел.
Це колишній гуртожиток. Тут помешкання відпочивальникам не здають. Їх просто ніхто не зніматиме, адже гуртожиток у жахливому стані, наче от-от розвалиться. Будинок звели більше як півстоліття тому ще для будівельників Марату. Тимчасове помешкання стало постійним житлом для працівників. Мешканці цього бараку також мають сплачувати за користування злощасною дорогою. До того ж, готель зі всіх боків оточив їхнє житло парканом. Відстань від паркану до єдиного входу у будинок трохи більше метра.
Когда у нас, допустим, был пожар здесь на первом этаже, Пожарная просто не смогла подъехать ни с той стороны, только с этой. И так получилось, что мы очень долго, это было зимой, мы очень долго времени находились на улице, потому что не могли потушить пожар. Все благодаря этому прекрасному забору, который поставил Шкиря.
Знести паркан люди не можуть. Колишній гуртожиток всі комунальні послуги отримують через парк-готель. Почнуть бунтувати – залишаться без зручностей.
И нам сказали, чтобы забор мы не трогали, потому что нам отключат свет, нам отключат воду, и вы останетесь без ничего. Такие инциденты уже были, нам отключали свет, нам отключали воду. Все это, когда мы начинали поднимать панику по поводу нашего общежития, почему так с нами обращаются. Года два назад не было света месяц-полтора. Вообще света не было. Потом пытались, ну, отключали воду, где-то неделю не было воды. А когда у нас по зиме замерзали трубы, ну, которые идут по территории, нам не разрешали их отогревать.
Зареєстрований кримський парк-готель у Донецьку. Майно, за яке зараз вимагає плату від мешканців, він отримав від іншої установи – лікувального комплексу «Марат». Лікувальний комплекс заборгував парк-готелю понад 600,5 тисяч гривень і віддав їх майном, а саме дорогою, бордюрами, підпірними стінками тощо.
Это два разных юридических лица, которые имеют партнерские отношения.
На сайті державного підприємства «Інформаційно-ресурсний центр» знаходимо юридичну адресу лікувального комплексу «Марат», місто Дзержинськ, знову ж таки Донецької області. Тобто два донецьких підприємства поділили між собою кримське майно. За цією ж адресою у Дзержинську до 2007 року розташовувалося дочірнє підприємство торгового дому «Ілітаж».
Обе эти структуры связаны с именем народного депутата Шкири Игоря Николаевича. С его именем это связывает. То есть одна фирма, принадлежащая практически, ну, скажем так, одна и та же фирма, разные названия, передает, дает вроде бы как деньги в долг, потом эти не могут вернуть долг и возвращают его имуществом поселковым.
Місцева влада підтримує мешканців, але зробити нічого не може. Адже суд у Донецьку виніс рішення, що дії адміністрації парк-готелю законні.
Он законно преграждает путь или нет?
Значит, я считаю, что нет. Это мое объективное мнение, хотя оно разнится с мнением Донецкого апелляционного суда, который вынес такое решение. Данная дорога, вокруг которой возник конфликт, она находится за границами пользования территории парк-отеля «Марат». Вот этим Донецким судом было вынесено решение о признании права собственности на сами асфальтобетонные покрытия. По идее, подобная дорога должна находиться в пользовании поселкового совета.
Органами прокуратуры Автономной Республики Крым Проводилась проверка в 2011 году еще по поводу законности отчуждения имущества данного субъекта хозяйствования. По результатам этой проверки было возбуждено уголовное дело тогда еще, сейчас это уголовное производство, досудебное расследование, по которому сейчас проводится прокуратурой города Ялты.
За кримську землю воюють не на життя, а на смерть. За останні 3 роки у Криму загинуло 5 мерів. Минулого року прокуратура півострова перевірила законність відчуження земель.
Органами прокуратуры было заявлено в суд 21 иск в отношении отчуждения закона земель и имущества санаторных учреждений. Стоимость этой земли незаконно отчужденной более 80 миллионов гривен.
Мешканці Гаспри теж не втрачають надії. Сподіваються, що здоровий глузд все ж таки переможе і їм вдасться відвоювати дорогу до власного дому. Ольга Читайло, Сергій Калінін, телеканал Новин 24.